І до інших подій: відновлення економіки Донбасу, допомога переселенцям та сприяння мирному процесу, таке ставлять на меті громадські організації Луганщини, щоб координувати свої зусилля, об'єдналися в Асоціацію Східне партнерство. Основна ціль діяльності асоціації це встановлення міру. Ми розробили різні програми подейства по економічного західного, розвитку, розвитку підприємництва переселенців, їх інтеграцію, прийнявши громади і, звісно. Програми, способствующие восстановлению мира на востоки страни. Домагаємо протяженням ідей, наказанням якоїсь консультативной допомоги. У нас є в, в асоціації в землячестве, У нас два юристи, у нас є економісти, у нас є человек, который моніторить постоянно грантові програми, продовження донорів та На останньому засіданні асоціація прийняла звернення до президента України Петра Порошенка. Господин президент, согласно статье 5 Конституції України, носителем суверенітету і единственным источником істочником власті Украине є народ. В зв'язку з цим ми, учасники собрания нашої організації, обращаемся к вам як гаранту Конституції і просимо прийняти всі возможные меры по привлечению широкого круга к переговорним процессам по мирному регулюванні конфлікту на востокі України. В асоціації сподіваються, що спільними зусиллями влади та громадськості вдасться швидше відновити толерантність та примирити конфліктуючі сторони.